Увага, інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такі обстріл продовжуватися, і що нам взагалі в цій ситуації робити. Отже, поїхали друзі зараз. Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого блін більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна терорист, вдумати ці слова? Це не, не заїжджане Раша за терористи. Тут реально вдома це країна, терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що малетіть. Просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не можуть нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна, перепрошую, де є у такій всій державі. То Паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Повійте, вони нічого з цим не можуть зробити. Зараз відбувається G7. Прям прямо зараз в Канаді. От я записую це відео, і вони ж активно намагаються зманіпулювати, щоб ми піддались на їхні там, що вони собі понапридумували, там, маджать пів України туди-сюди. Ну це на час, поняли? Це ж вони, вони на цьому не зупиняться. Це зараз просто у них ціль, це зробити і все. І от вони використовують терористичні методи для того, щоб цього добитись. По-друге, можете чуть-чуть видихнути через те, що оця вся ситуація з Іраном і з uh, Ізраїлем зараз весь. Повітряний простір там в Рані перекритий, і вони не можуть вже відправляти в такій кількості, як раніше. Оці дрони, ракети і так далі. Я розумію, що Росія майже все там поставила на військові рейки, але вони не в стані зараз будуть так швидко зробити таку кількість снарядів, щоб бомбити так далі. Тобто ППО України далі буде з цим цим справлятися. Да, обстріли будуть і так далі. Але ППО, наше, яке постійно під'їжджає, зараз. Допомога з Європи про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я вже казав, сі тільки був в Європарламенті, тільки був штаб-квартирі НАТО. Збільшується там зараз активно кількість допомоги. Які висилають в Україну, бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняли на якусь посаду. Буквально за такий короткий час в рамках європейської бюрократії це дуже швидко. Українці там вже займають лідируючі позиції, і наші штаб-квартири офіси також є в цих будівлях. Розумієте? І допомоги буде більше з цими атаками буде набагато легше справлятися. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.